<clears throat> Моє життя пов'язано лише з вами, друзі мої. Я хочу, щоб ви знали, що ви в мене є, ви найкращі одні. Я без вас ніхто, і без вас не зможу більше жити і існувати. Попри все, я вас хочу любити та шанувати. Я хочу бути з вами попри все на все життя. Ви лише одні мої, лише з вами моє ніжне майбуття, ніжне майбуття, тому що лише ви є в мене. Ви моя підтримка на все життя. Я хочу вам сказати, попри все. Попри все, ми один з вами одна, ми один з вами одна, тому що хочу я сказати, що вас завжди я захищати буду. А тим друзям, хто пішов проти нас, я скажу одне: я їх попри все забуду. Я забуду їх, тому що вони так звані друзі в кавичках. Вони не друзі зовсім мені. Мені потрібні друзі, друзі справжні, мені потрібні ви. Як я хочу сказати, попри все, що по-дружньому відношуся до вас, можливо, когось навіть і дуже сильно образити не хочу. Я ходжу за вами кожного дня і кожної ночі. <clears throat> В мене є подруга одна, її звуть Наталі, яка вона найкраща, знає, що вона найкраща на землі, тому що вона мені як сестра, дружимо вже давно, дружимо ми давно з нею вже. Ти та я, ви всі мої друзі, я знаю, що ви найкращі в усьому попри все. Адже ви моє все. Я не знаю, як сказати попри все, не можу віднайти я слова, ніколи не зраджуйте себе, ніколи не зраджуйте на раз і два, ніколи не зраджуйте нікого, тому що зради біль пекельний буде мучити совість вас. Я нікому в житті не дозволю образити вас. Тим, хто вас образить, ті будуть мати справу зі мною попри все. Адже ви моя доля. Ви моя доля, ми з вами дружимо, на цьому це все, на цьому крапка, можна навіть крапку з комою ставити. Попри все, я хочу сказати вам, що в усьому житті не буде простіше мені без вас. Без вас підтримку я вам свою надам. Можливо, когось підтримую словами теплими, можливо, комусь скажу ті слова, що нікому ніколи не говорив. Я так давно таких друзів віднайти хотів. Я так давно хотів друзів таких віднайти попри все. Дякую, що ви в мене відтепер є. Дякую, я й кожному вдячний. Можливо, до когось я не скажу ні слова, можливо, з кимось промовчу. Але дружбу нашу збережу, дружбу нашу збережу попри все, тому що без вас нема мені життя, і цим все сказано. На цьому це все, на цьому крапка, навіть крапка з комою. Скажу я лише одне. Дякую вам, друзі, що ви в мене є. Дякую кожному із вас. Ви, друзі, є по всім містам. Дякую я за вашу підтримку. Я вас нікому ніколи ні за що не віддам. А всі, хто був проти нас, я скажу всім.
Що вони не заслуговують навіть поваги моєї. Попри все серце їх прожену я, тому що вони не моя родина одна. Я без вас ніколи в житті не зможу бути. Без вас ніколи в житті існувати мені нема життя. Ви моє вічне майбуття, друзі, ви мої, знаєте, ваша підтримка для мене важлива. Для мене важлива вона, я нікому в житті не дозволив би мати справу зі мною, попри все. Ворогам не місце в моєму житті, цим сказано все. Я буду колись, можливо, колись скажу вам такі от слова, що вдячний я вам за все, що ви робите для мене, що ви в мене є. Що ви в мене є. Я дякую вам за все, я дякую за все, що ви робите для мене, попри все. Вдячний я за все вам. Дякую, що ви в мене є. Я не знаю, як сказати, як передати ті слова, попри все. Знаєте, я скажу лише одне. Що б не відбулось там, але я завжди буду за вас, вас нікому не віддам і не дозволю образити. З вами я на все життя. Ми лише родина з вами одна, ми лише родина з вами одна, попри все, не дозволю нікому вас образити. Так і знайте це. Ви найважливіше, що в мене в житті зараз є.